Філармонія закриває сезон концертом оркестру «Віртуози Львова». Музиканти вирішили закінчити рік найпопулярнішими творами зі свого репертуару – шлягерами Россіні, Моцарта і саундтреками до відомих голлівудських фільмів. Особливістю концерту у п'ятницю стане те, що солістами будуть самі артисти оркестру.
Ми хочемо зробити таку віртуозну домашню обстанівку. І оркестранти, кожен вирішив заграти якийсь свій найулюбленіший кусочок сольний з оркестром.
Ювелірні прикраси у стилі стімпанку привезли дві дизайнерки до галереї «Зелена канапа». Спільний проект створили Олена Хом'якова та Богдана Хміль.
Співпраця почалася з дружби, просто знайомства. Дана замовляла в мене речі. Одну, дві, потім більше і більше.
Художниці презентують колекцію кулонів, перснів та сережок із камінцями з латуні та срібла. Оригінальності витворам додає те, що елементами прикрас стали циферблати та годинникові механізми.
Тобто кожний елемент, який ми використовуємо, крім металу, в який вони обрамлені, це дуже історичні речі насправді, епохальні речі, я б так сказала.
У Львові з'явиться Пилип Орлик. Він виголошуватиме першу у Європі конституцію. Таким історичним перформансом почнуть у четвер святкування Дня Конституції на площі Ринок. Також влаштують флешмоб «Рушничок єдності».
Всіх бажаючих запрошуємо на 12 годину взяти в ньому участь, з собою мати вишитий рушничок. І разом проголосимо <clears throat> наші права і свободи, і після цього заспіваємо гімн України.
А ближче до вечора львів'ян запрошують на святковий концерт позаду ратуші.